Доброго дня! Мене звати Валентина. Сьогодні ми з вами поговоримо про алгоритм компенсації витрат за генератор. Українці на сьогоднішній день продовжують масово скупляти генератори не лише всередині України, а й за кордоном. Деякі громадяни готові віддати величезні гроші для того, щоб і надалі продовжити ведення свого бізнесу. Отож, для того, щоб відшкодувати вартість генератора, вам слід звернутися або в ЦНАП, міську раду, або до районної адміністрації. Вам необхідно подати певний перелік документів. Першим з них є заявка. Заявку ви заповните відповідно на місці, вам дають певний бланк. Проте додатково до цього вам слід додати такі документи. Перше – це є копія чеку, який буде підтверджувати вартість покупки генератора. Друге – це копія технічних характеристик генератора та його серійний номер. Далі це витяг з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб та громадських формувань про те, що ви є підприємцем, і відповідний документ, що підтверджує положення людини, яка подає заявку. Відповідно, в кожному місті України компенсація за генератор саме вашого міста дивіться в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал та дізнавайтеся ще більше актуальної для вас інформації.